Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати господаря.
Василь Стефаник, «Святий вечір». Синя, як пуп, сиділа на печі посеред купи дрантя і безупину била головою в стіну. На припічку сидів син бабин. А хоть бим продався, то топлива нівідки вам не дістану, хоть бим украв, та й імуть. Сидіть на печі, обтулюйтеся в лахміття, як можете, та й тепла чекайте. У мене малі діти те в'януть, серечете на морозі. Аді приніс ми вам хліб, та й горівки кришку, та й білу дранку, та обійдіть собі свята по-божому. А може, ще люди вам що внесуть, та й голову в стіни не бийте, бо нічого з них не віб'єте. Коли ж бо я, сину, кількому морозові й такій студені не годна витримати, то аж в самих кістках я мороз чую, а голову я в стіну б'ю, бо бим на місці задеревіла, якбим не била. А ноги ніц не стухають. Ноги, синку, як коновки набриніли, ані їх пігнути, ані їх зібгати. Показала ноги сині й блискучі, як скляні бервена. Я не годна ночі зночувати, такі ночі довгі-довгі, як коли би 10 на одну склав. Всі очі наші зговорю, все поперегадую від найменшої дитини, та й дня діждатись не можу. Та й так гірко сидіти самому в такім студенім вертепі. Та коби хоть Бог змилувався, на та муки вам довгої надав, та й лежі гнилої, аби вас борзо спритав. Ой, синку, я так тої смерті, як мами рідної, чекаю. Вночі то в кожний кут пролуплюю очі, ци де з кута не привидиться, бо як привидиться, та й не забавки так і приходить, але не привиджується. Та смерть прийде, але коли? А коні стоя, гай, скиньте непранку на най, на вас сорочку натягну. Я, дитинко, замерзну, як ти мене в білу сорочку вбереш. Я рада, що мцу на собі загріла, та, як якийсь казав, своїм нензі рада, що м заплодила, бо все вкусить, то от як тепліше в шкіру. Ви вже розум вистарили, та ж намете на Різдво у такій нензі сидіти. Натягав на маму сорочку. Недалекі ваші гони, кості, як мечі, шкіри вилази, коби борше. Та я й то-то, синку, кажу, коби борше. Та святкуйте здорові. Йди, йди, бо то панська служба. Дрожала на печі зі студені й головою в стіну била. То-то добру дитину маю, то-то ходить коло мене та й не забуває. Ніколи не стидать, що мама з торбов ходить. Благослов'ю тій, синку, на все добре. І рукою благословила. Легонечко ковтала головою в стіну, як би з радості, що сина доброго має. Слава Ісу! Навіки слава!
Я вам, бабо, солодкої пшениці та й тіста принесла, аби сте за мою Марію Отче наш зговорили. Прости біг, небого, я зговорю Отче наш за твою Марію. Хрестилася синіми руками. Слава Ісу! Навіки слава! Надніс ми, гезди, трохи пирогів, а ви за мою першу Отче наш викажіть. Бо да прости, Андрію, я викажу за твою Катерину Отче наш, шепотіла молитви. Слава Ісу! Навіки слава! Я вам, бабко, рибки принесла, а ви за нашу маму поклони вибийте. В людей свято, а в нас якби тіло ще на лаві лежало, так плачемо. Ще того святвечора вони нам вечерю лагодили. Я, сирітки, виб'ю поклони за вашу маму. Дівчина, плачучи, вийшла, а баба продувала порох із печі та цілувала землю і поклони била. Дуже багато мисочок люди поназносили. Вечір ловив за очі, і баби вже не було видко, лише її молитви розходилися з печі по хаті. Галузя грушки шморгало у вікна, а шибки дзеленькотіли. Колідуй мені, грушечко, колідуй, бо ніхто мені цього вечора не заколідує. Такого великого вечора лиш ти бабі колідуєш. В руках держала плящину з горівкою. Я буду горівочку попивати, а ти мені файну колядочку колідуй та й мому синові, бо своїй мами не скидасся. Пила. Якби не він, та й би ні аж навесні найшли, якби сопуха з печі аж на дорогу вдарила. Пила. Аді оце ігрушечко жіноцької, що каже: «Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світу засіяла». Дрантивим голосом цілу коляду відколядувала. Тепер увесь мир, увесь рід колядує і веселиться, а я собі з грушечком, ми обі собі. А оце ігрушечко стародавнє мому Митрові. Вінчую тебе щастям, здоров'ям, повій, повіяв вітер, похилив явір стихенька. Врещало, якби з неї хто паси дер. Оце і мій старий любив колядувати. Видиш, старий, а я собі без тебе п'ю та гуляю та й колядую. Твоя грушечка зо мнов колядує. Ой, я вже з тобою ні, ой ні. Я не твоя вже газдиня. Пила. Ой, не твоя. Я собі без тебе раду дала, я собі торби пошила, та й межи люди пішла. Як я з торбов за твій поріг переступила, так я й вже не твоя газдиня. Нема рихту. Пила. Але як сми вийшла, Михайлику, перший раз торбов на дорогу та й чула, що в сугробі перевернувся. У мені від сонечка святого сором стало, та я вернула до хати. Молитви старецькі говорила сми у твоїй хаті, отаку з газдиню лишив після себе. Пила.
А тепер мене, чоловіче, пси з усіх селів знають, а я їх твою в паличку відгоню. Але ти жебраним хлібом сина згодувала, він мамі їстки внесе, він сорочечку мамі на плече натягне, від мами не стидаєшся, за него, старий, усі гріхи маєш мати прощені, за него одного, бо за твою газдиню ти ласки з Бога не доступиш. Напилася. Алем, старий, п'яна, алем помийниця, кобисні тепер уздрів, та й душа би ти се зрадувала. Але без парив, але без бив, лиш за кіски та голову межи коліна та й в'єзи надвоє. Бий, жебрачку, та вона твою помність торбов світами рознесла, бий, як суку, бий, най вона тобі дхаті дідівських куснів не волочить. Випила решту. А приприш собі, мой газдиню, лиш такий ми за кіски та отак оту старицю. Гатила головою в стіну, як скажена, лиш таки отак, най креперує торба громадська.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Юрій Андрухович «На саме Різдво». Блищала опівнічна година, і хльосткий крижаний дощ раптово перемінився на снігові клапті. До ранку буде біло, сказав би вголос одинокий перехожий. Святвечір добігав кінця, гасли вікна, зачинялись віконниці, вмиротворені мешканці показних кам'яниць середмістя, гідно повечерявши, вкладалися спати, покректуючи від задоволення під непроникними для зимна перинами. Втім, на перетині псячого ринку і Сакраменток місце і час були умовлені. Зійшлися, щулячись від негоди, три непевні постаті. Досвідчений міський спостережник легко розпізнав би в них відомих у тій околиці люмпенів арійця, мулата й монгола. Вони так часто сходились утрьох, що в місті зародилася традиція називати їх спільною абревіатурою КБМ. При цьому згадати, хто з них К, хто Б, а хто М, потрафив би далеко не кожен. Перший, почну з нього, звичайний собі вайлуватий чолов'яга, наділений радуватою, а подекуди й зовсім сивою бородою та вицвілими колись блакитними очима, міг би зійти за здеградованого хрестоносця чи легіонера, яким цілком можливо колись і був. Другий виглядав на дещо молодшого. Його африканський предок прийшов до міста корабельним юнгою в ті часи, коли Полтва ще була судноплавна, і на свою біду схотів задля цікавості прошмигнути на берег та прогулятися славними волами, за що був пійманий і втрапив у рабство до одного з тодішніх патриціїв.
Третій, віку радше неокресленого, виводився з татарської колонії, старанно захованої від чужого ока у вічнозелених чагарниках на південному схилі вищого замку. У місті, відданому ідеалам ренесансового і пізнішого гуманізму, панував особливий звичай, згідно з яким багатші мешканці середміських кам'яниць, так званого кварталу гостинності, напередодні Різдва пригощали локальних жебраків празниковою вечерею. Бідолах, що називається, розбирали поодинці. Кожен дізнавався свою адресу заздалегідь і на домовлену годину зголошувався при чорному вході. Далі його припроваджували на кухню, де він міг у смак повечеряти разом зі слугами, але з міркувань гігієни за окремим столиком благодійності, ненастанно прославляючи Різдво Сина Божого Ісуса Христа. Тож наші К, Б і М, на кілька годин розлучені цим малим побутовим ритуалом, тепер зійшлися знову, все ще розпашілі від кухонного тепла й рідкісної ситості, на всі заставки вихваляючи спожиті щойно пісні борщі та пироги з п'яною вишнею. Але, ніби добре їхнім пригощальникам здалось замало тієї своєї щедрості, радощі тим не вичерпувалися. Кожному з них на прощання ще й дещо спакували додому. Комусь великий шмат солодкого пляцка з родзинками, комусь торбу поморщених зимових яблук, а комусь і великий слоїк узвару. І тепер КБМ, спотикаючись і петляючи під білими клаптями та човгаючи дірявими підошвами по слизькуватій бруківці, рушили з умовленого місця зустрічі до відомої тільки їм схованки, якоїсь чи то нори, чи навіть печери на Гицлівці, де так радісно буде продовжити бенкет, розпаливши багаття і виклавши свої гостинці на спільний стіл, а також доповнивши дароване принесення дещицею доброго алкоголю. На такі випадки в їхній схованці завжди чекала фляжка вишуканого денатурату від славного пана аптекаря Курцвайля. Останній, про це містяни ще дізнаються, очолював таємну підгільдію фармацевтів-отруювачів і кожен потенційно смертоносний рецепт випробовував на людях, яких не шкода. Оскільки ж ніхто з КБМ дотепер не спромігся віддати духа від його почастунків, пан Курцвайль мусив і далі експериментувати зі складниками та вдосконалювати матеріал, час від часу підкидаючи нашій трійці чергову флящину. Пробираючись поночі й на Гицлівку, КБМ не припиняли обмінюватися захопленими враженнями від вечері, а вдячні слова «тісто», «пампух» і «вушка» ніяк не сходили з їхніх вуст. І все це у тремкому передчутті ще більшого нічного свята з алкоголем та ласощами. Згадка про останні, певно, й навела на нову ідею – покликати Маньку й таким робом прикрасити суто чоловіче товариство бодай однією дамою.
При цьому вони почали звірятися, хто з них і коли побув із Манькою востаннє. Вийшло на те, що давно вже ніхто не був. Щоб дістатися до Манчиної оселі, слід було зробити добрячий гак. Дівчина стаціонувала за внутрішньою рогачкою. Там, перед пустирем Санта-Барбара, хаотично громадилися так звані голодні двори з усілякими курниками й повітками. Манька, що її частіше звали не Марисою, а Мануелою, замешкала з напіврозваленому колишньому хлівці, де її навідували клієнти. Знайти те місце виявилося не так і просто, особливо якщо в головах наповну розшумілася п'яна вишня. Однак, попри блукання й суперечки, КБМ урешті натрапили на нього. Передусім завдяки рідкісному в тій околиці газовому ліхтарю акурат навпроти Манчиної халабуди. Звідки він там узагалі взявся і чому світив таким дивним світлом, ніби вказуючи на абсолютну важливість події? Зрештою, і сама оселя так само дивно світилася зісередини. Завжди зимна і темна, тої ночі вона могла нагадувати один із невпізнаних об'єктів у формі глибокої тарілки, що час від часу прилітають із космосу. КБМ трохи покахикали знадвору, тупцяючи і пританцьовуючи коло перехняблених дверей, несміливо постукали і таки зайшли. За голим передсінком, де вони чемно поскладали при стіні свої гостинці, їм трапилися ще одні двері, а там і Манчин, висловлюючись пишно, покій. І перший, кого вони в ньому побачили, була не господиня дому, а пан Бебех, знаний на півміста як доктор Біда, підстаркуватий добродій у давно немодному пенсне й непраному одязі. Пан Бебех лікував безкоштовно й ніколи нікому не відмовляв у лікарській допомозі. Через те й сам жив на тій самій межі з нуждою, клепав біду, як тоді казалося. Невже з Манькою щось погане, захвилювалися були КБМ. Невже вона таки підхопила, приміром, оту іспанську грипу, яка аж так розгулялась по всіх усюдах минулої осені? Але світляний потік, що струменів від Манчиного ложа, її водночас виснажене і щасливе обличчя, а також увесь переможний вид пана Бебеха з маленькою істотою на руках, ні, не тваринкою, не жабою, не мишею чи саламандрою, а таки малесеньким хлопчиком, і головне, його, того хлопчика, новоприведений на світ голос, плач, привітальний крик і схлип, усе промовляло ясніше яснішого в тій навколишній великій ясності. «Дитя!» – пролепетів продивований Кацпер, часом званий Кашпером. «Світло!» – підтримав його Бальтазар, хоча в нього вийшло по-місцевому «швітло».
Чудо! Прицмокнув Мельхіор, і це пролунало трохи по-дитячому, як «чудо». Замилувані красою події, КБМ уже збиралися вклонитися новонародженому з породілею та й піти собі статечно куди йшли, як зненацька трапилося, що трапилося. Зовнішні двері злетіли з петель від брутальних ударів, і до хлівця разом із пронизливим сюрчанням службового свистка вдерся власною персоною поліційний куратор дільниці жандармерії капрал пан Харахоняк, жахливо прикритий тип, який полюбляв запроторювати на ніч у каталажку перших ліпших невинних. Навіть о цій безлюдній годині він ревно патрулював голодні двори, бо яка ж та сатисфакція замкнути випадкову жертву незвичайної, а ще й різдвяної ночі. Пан Харахоняк не мав сім'ї й був безмежно злий, його ніхто не любив через нестерпний, навіть як на ті часи, запах із рота. І от тепер ця потвора, навісніла в манчиній халабуді, засліплена світлом і доведена до шалу, густо навсібіч лаючись і наповнюючи й без того затхлий передсінок жовтим своїм гнилим подихом. Наші друзі, однак, доволі швидко втямили, що поки пан жандармерії капрал не до кінця володіє ситуацією і силкується звикнути до світла, підсліпувато моргаючи та безладно розмахуючи надовкіл п'ястуками, варто скористатися з нагоди і зникнути, здиміти, зробити ноги, щезнути. Втискаючись у стіни й ухиляючись від випадкових капралових попадань, КБМ проштовхалися на двір і щодуху дременули в бік пустиря, залишаючи на свіжому сніговому настилі брудні впадини слідів. Дорогою вони тут і там натикалися на ангелів. Ті квапились їм назустріч не інакше, як усі до манчиного хлівця, а минаючись із ними, подзвонювали дзвіночками і радісно звістували «Чудо! Чудо!». Про те, що покинуті в передсінку гостинці на ранок стануть дарами, узвар миррою, солодкий пляцок ладаном, а зимові поморщені яблука золотом, ніхто з КБМ ніколи вже не дізнається. Ранок застане їх, як і звичайно, в їхній схованці на гицлівці, покрученими й застиглими навколо вигаслого багаття, з беззубими і від того немов блаженними усмішками на посинілих фізіях. До дна спорожнена фляжка засвідчить, що цього разу панові Курцвайлю таки вдався його рецепт.
Щедрик, щедрівочка, щедрівочка.